Фух, наконец-то забираю цю картоплю і можна йти додому. Е, Друзі, не питайте, чому я її не засіяв. Просто піпець, як на роботі стомився, я, я йду. Привіт, а, а ти хто? Це ти новий житель? Дарвін? А що ти тут робиш?
Здорово, містер Flezzi Я
А що ти тут робиш?
я гостя.
Ай, цікаво. Ладно, ща, ща я почекаю, я е, їжу занесу. Друзі, п- а в- я не знав, що Дарвін до нас в село прийде. Так. м. Хто там?
Дарвін.
О, заходь.
Добрий день.
Добрий день. Хочеш хот-дог?
Давай, ням. Зараз. О. Де він?
Щас поставлю. Все, тобі один і мені один.
Давай, о.
М, смачні, согласись?
Ага, нямка.
Two thousand years later.
Ой, які смачні були хот-доги.
Ага, я прям наївся. Фух.
А, вспам'ятав, мені ж е, за мер, е, до мера за зарплатою сходити. Ладно, погнали зі мною. Я тобі якраз покажу дім мера.
Погнали, погнали. Давай, пішли.
Ні, зручно, що побудували таку лестницю.
Ну так, зручно.
А у мене один вопрос. Я уві сні?
Я, я впав, але вроде.
Подивись, я уві сні?
Е, та ні, а ну чекай, давай я тебе вдарю. Може ти.
А, давай. Мгм.
Чекай, бо я впав взагалі.
Давай вдарь.
Секунду.
Е, Фух. Не.
Живий?
Да.
Вроде не сон. Ой.
Ну, вроде я проснувся.
Ну, вроде ти не сон. А що це?
А вроде, а чого в нас е, друга половина села повністю зі смарагдів?
А ти живий? У тебе воно хіба не було зі смарагдів?
Как? Як ти думаєш, може бути моє село повністю зі смарагдів? Ну, половина села.
Не знаю, не знаю, може ти багатий сильно.
Да, м, зі зарплатою шістнадцять смарагдів. Це що, мер на мою зарплату це все село зробив? Ладно, пора. Мер, я до тебе зайду. А де мер?
О, ліжечко. Спать можна так.
О, да.
Пожалуйста.
Подж...
Ой!
Ти що зробив?
Я зламав. Я нечайно зламав ліжко.
А куди ми впали?
І я кудись провалився. Що тут якась де?
А! Я щас тебе спасу. А, а де ми?
А, е...
О, я бачу, ви сюди прийшли.
Ти хто? Ти де?
Ви що, не здогадались? Це ж я, мер.
Мер? А що це таке? І чого наше село повністю в смарагдах? Ну не повністю село, а половина. Не пита.
Добрий день, мер, я цей.
Да, це, я- кстати, зі мною сьогодні Дарвін.
Я...
О, бачу в нашому селі гості.
А, да,
Ну да, але в мене інше питання. Чого в наше... Ч- І що це таке?
Ви попали на мої іспити. Якщо ви їх пройдете, то п'ятдесят відсотків виручки від, за- від туризму села вам.
Е...
А звідки, а звідки звук взагалі?
Я не знаю. Мер, ти де вообще говориш?
Динамік, секретний.
Нам, нам потрібно це пройти, правильно? Паркур?
Ну, да. А що ви можете ще проходити?
Ладно, погнали.
Ну так погнали.
Хух, Пристрибнув. Стрибнув. Все.
Я живий.
Давай, стрибай.
Зараз. Оп.
<laughs> Та швидше, я тобі. Ти зараз згориш.
Ні, живий.
А мер, а що ми тут теж паркур?
Ні, візьміть лодки.
Я, я взяв свої лодки.
Я теж
І навіщо нам це?
Я теж свій. Мій любимий колір червоний.
Ну, а мій синій. Ладно, давай. А, я зрозумів! Дивись, що треба робити. Дякую, що дістав.
Фу, добре, добре.
Ладно, погнали.
Давай. Оп, да, хорош.
Стрибнув. Стрибнув.
Хорош.
Єсть! Прийшов! Блін, а, похо- а я не знаю. Мер, а ти, а ти знав, що в тебе лодки пропадають?
Ха-ха-ха! Ви що думаєте, я в командах не розбираюсь?
Ну, може й да. Ладно, давай, стрибай.
Давай, я так понял, це.
Я вже хочу п'ятдесят відсотків виручки, а тобі. Ладно, я тобі двадцять п'ять дам.
Оп.
Єсть! Мер, ми прийшли!
За це я вас повертаю назад. І так, друзі, це тепер половина ш- села ваше.
Ура! Да! Тепер, а що ми будемо робити з цим селом?
Так, що, що будемо з цим селом робити?
Можемо продати і зробити звичайне.
Ну, мо- а можемо просто на ізумруди розкласти і все.
Ну да.
Ладно, друзі, це вже не мої проблеми, я прощаюсь з вами.
Я, я теж за вами прощаюсь. Всім пока-пока. З вами я був MrFlezziYT і Дарвін. Попрощайся.
Всім пока.
Всім пока!